Друзі, привіт! Цигун – друга підготовча вправа. Називається вона, якщо переводити дословно з китайської, е, Будда созерцає образи. Спостерігає образи. Але не просто так він спостерігає, треба себе уявити Буддою. А ось і наші руки ми піднімаємо на рівні плечей, ось так, і ми їх будемо розводити в сторону. Вдох. Раз. І звели руки разом, ось великі пальці, два. Спина рівна і трошки напружуються м'язи спини, шиї, коли ми їх з'єднуємо. Розводимо руки, робимо вдох, і у нас розкривається грудний відділ. Це перший фізичний план. Другий план. Ми е, уявляємо себе Буддою і е, уявляємо себе на горі, де видно океан, е, поруч дерева, це теж енергія, і тильна сторона руки, вона впитує енергію землі, води. І вона повинна відчувати прохолоду землі, води. Не тільки ця частина, а пам'ятайте, і долоні, точка лаогун, пальці, які ми освободили уже від застоявшейся енергії, отакими рухами два пальці, і ми отак от по два рази з видохом освобождаємо енергетичні канали, які у нас на пальцях рук. Про це я розповідала в своїх попередніх відео. Я залишу ссылки на них. І ось тепер ми підійшли до другої підготовчої вправи. Будда созерцає образи. І отак ми відводимо руки, розводимо в сторони, дихаючи. Вдох, розкривається грудний відділ. І там десь лопатки трошки з'єднані, але все тіло повинно бути розслаблене. Точка байхуей на голові, там, де у нас темечко зростається, теж впитує енергію через себе. Сонце, космос. Якщо ви в темі езотериці, для вас це нормально. Дозвольте думці нести енергію, так як кислий лимон розрізаний і в ньому тече сік, оце вже дає реакцію в тілі. Більше слюни буде у вас виділятися, якщо ви це уявите. Ось це перший доказ того, що наші думки несуть енергію. І ось коли ми оці позі Созерцаємо образи, ми созерцаємо енергію і відчуваємо прохолоду тильною стороною руки, а тепло відчуваємо верхньою частиною руки. Сонце світить. Ось. І так тим самим ми тренуємо свої рецептори на тонкість восприяття. Коли ми почнемо це все відчувати, ще більше енергії загрузиться всередину вас. Звісно, треба відключити ті всі думки, мені треба купити хліба, <laughs> винести сміття і ще щось. Виливайте все, щоб ваш стакан був чистий, щоб туди загрузилися думки, які несуть енергію. І так, вісім раз ми, Будда созерцає образи. Отак видно мене, і видох, і вдох. Розкриваємо грудний відділ, і наші легені розширюються, наповнюються енергією. І з'єднуємо, робимо видих, вдох, видох. І бачимо, як ми на вершині гори, і ці всі енергії, вони входять в нас. Енергія води, землі, ми відчуваємо руками цю прохолоду, а зверху відчуваємо, як енергія сонця наповнює нас. Тоді слідуючий етап – це ми перевертаємо руки, перевертаємо ладонями, долонями доверху, щоб поміняти відчуття, щоб наші руки, вони були чутливі з усіх боків. І щоб вони могли реагувати, <laughs> не знаю, не виговорю на український, щоб, щоб, щоб вони могли реагировать на изменения, которые происходят в, вокруг нас, в природі. І оці зміни, вони нас теж наповнювали гарною енергією. І також, коли ми руки перевернули вже, і ми також робимо видих і вдох. І тепер відчуваємо цією стороною, той, що перевернули, тепло сонця, а нижня частина відчуває прохолоду землі і води. І вісім раз ми це робимо.
Коли ми це все зробили, що це дає? По-перше, на фізичному плані у нас м'язи тренуються, розширюються, наповнюються енергією. А, і ще є інформаційний план, що ми чутливі, що наші руки чутливі, вони відчувають оцей вітерець, час вітерець подув, і е, я відчуваю всім тілом, наскільки цей вітерець прохолодний. Е, ось, і, і що тоді трапляється? Мій організм, він зразу виділяє, згруповується, більше тепла виділяє. Так? І я відчуваю, що мені так треба застігнутися, так, і це все утеплитися, змінився вітер, і змінюється погода тим самим. Зараз тринадцять, завтра буде тільки три. І, і все вже я відчуваю, що вітер помінявся, а, і зараз уже більше цього вітра холодного, ніж той, що був до обіду. Це теж інформація. Практики цигун, вони нас більш приєднують до природи і дають змогу всім нашим рецепторам ожити і впитувати цю енергію. Це лише друга підготовча вправа, і вона ось скільки всього дає. А ще буде третя, і ще буде четверта. І буде основна вправа – набор енергії, які, яку велике дерево, яке практикують на всіх рівнях. Тому що це як ми оживили підготовчими вправами рецептори, а велике дерево – це ми вже загружаємо всю енергію Всесвіту всередину себе. Для чого? Ну, щоб бути в гармонії з природою, щоб брати, ну, брати, коли ми в гармонії, то ми в цьому інформаційному полі беремо те, що нам потрібно. До нас приходять і думки, і ідеї, і ми розвиваємося в тому напрямку, який відзивається нашій душі. А ми для цього тут, на цій планеті, щоб бути щасливим і щоб займатися тим, що нам цікаво, тим, для чого ми сюди прийшли. Ось так. Да, і велике дерево – це вже як кульмінація в конфу, його теж тренують у всіх східних практиках. Так воїни набирають енергію. Так знахарі, лікарі, вони теж набирають енергію, щоб долонями, пальцями рук діагностувати і лікувати і себе, і інших. І наш, ну, вчитель Сюй Мінтан, він це вміє. Він і боєць, він і лікар. Ну, отакі новини.
Друзі, займаємося і будьмо здоровими. Дякую всім, хто підписався. Зараз у нас уже нас триста цікавих людей. Я вам всім шлю повітряні поцілунки. І це мене мотивує. Підписуйтесь, від цього ще більше енергії, і у нас буде таке коло, яке буде давати вам змогу і здоровим бути, і врівноваженим, і бачити свій шлях, куди йти. І також не забувайте, що я проводжу онлайн-заняття, телефон я свій залишу. До зустрічі, займайтеся, всім гарних вихідних і бувайте здорові!